третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістдесят шість ударних безпілотних літальних апаратів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять рашистів. Крім того, двадцять сім безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Також один безпілотник рашистів полетів до так званої Республіки Білорусь.
On November third, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the sixty-six attack drones and one H fifty-nine sixty-nine guided air missile of the Russian Nazis invaders. In addition, twenty-seven attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Also, one attack drone of the Russian Nazis invaders flew to the so-called Republic of Belarus.